Я не думав, що я <laughs> буду по цю сторону скла, а не по ту. І от зараз позаду мене працівники зоопарку тестують техніку професійно для того, щоб швидше, якісніше і краще поприбирати вольєр.
Це Андрій Соломін, засновник компанії Cloud Castle та співвласник мережі магазинів KÄRCHER, відкритих за франшизою. Тож привіз техніку, щоб протестувати її на прикладі прибирання в зоопарку. Зазначимо, що Андрій Соломін як підприємець опікується лемурами та вовками в зоопарку.
Попереднього разу, коли я тут був, я бачив, скільки часу витрачають працівники зоопарку на підмітання от оцих доріжок там, де ходять люди. Ви розумієте, що вони мають бути чисті, того що це, по-перше, лице зоопарку, так, а по-друге, вони мають бути чисті.
Луцький зоопарк тепер має нових помічників. Завдяки Андрію Соломіну та техніці KÄRCHER догляд за територією стане значно простішим і швидшим. Професійний віконний пилосос, підмітальна машина та інші інструменти допоможуть працівникам зоопарку впоратися з прибиранням у чотири рази швидше.
Техніка KÄRCHER, вона досить таки має широкий асортимент. Якщо, можливо, хтось не знає, це німецька компанія, це сімейна компанія, в якої ідеологія – це полегшити е- прибирання для людей, щоб вони більше часу витрачали для сім'ї і там для відпочинку свого. І тому асортимент Керхера настільки широкий, в них є такі прилади, які дозволяють прибирати як всередині, так і ззовні.
Зокрема, Андрій Соломін сам вирішив перевірити, як працює техніка, аби бути впевненим у її практичності. Директорка зоопарку вже встигла оцінити ефективність прибирання вольєру для хижаків. Пані Людмила розповіла, що у зоопарку багато вольєрів з вікнами, серед яких є вольєри для левів, тигрів, ведмедів та тераріум. Раніше на миття вікон, басейнів та всієї території витрачалося до чотирьох годин. Тепер завдяки професійній техніці KÄRCHER прибирання стане не лише простішим, а й значно якіснішим.
З професійною технікою, яку нам сьогодні продемонстрували, прибирання вольєру зайняло півгодини. Це вже таке з миттям басейну, це не тільки вікна. Я думаю, що ми обов'язково будемо, звичайно, і брати собі цю техніку для, на озброєння для працівників, щоб полегшити їхню працю і в першу чергу, ну і, звичайно, це якісніше прибирання, чи це би людина руками своїми робила.
А ось що справді стало неочікуваним сюрпризом для працівників зоопарку, так само як і для директорки, це подарунок у вигляді підмітальної машини. Андрій Соломін знову ж береться сам тестувати техніку KÄRCHER.
Якщо ж ми говоримо саме за цю машинку, в якої регулюється в тому числі, бачите, регулюється прижим одної щітки, тут же ж всередині ще, давайте я вам покажу. Да? Німці придумали. Бачите, там є ще одна щітка, тобто е, цими передніми круглими щітками воно забирає, е, міте в себе більше таке сміття. А цими саме вже збирає повністю все там майже з пилюкою.
Зараз буде гарненько видно, бо там купа сміття.
Окрім підмітальної машини, Андрій Соломін подарував Луцькому зоопарку професійний віконний пилосос від KÄRCHER.
Чистеньке. Це ж не тряпкою терти.
Ця техніка не лише полегшує процес прибирання, а й забезпечує високоякісне професійне очищення. Техніка KÄRCHER – це інноваційне рішення для прибирання вдома та бізнесу. Вона полегшує прибирання та гарантує найвищу якість.